Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Зоря вечірня сяє із небес, нам сповіщає радісну новину. Ісус маленький йде до вас благословити всю вашу родину. Тож радіймо і співаймо, Христа Бога вихваляймо, хай колядка наша на весь світ лунає. Колядуйте, веселіться! Христос!
Під віконцем горличка співала, вона господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай прийде, нехай щастя радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай прийде, нехай щастя радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
З Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже в Вифлеємі, благослови усіх нас нині. Пошли нам, Боже, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Україну. Нехай вам доля усміхається.
Христос рождається! З Різдвом Христовим ми вас вітаєм, радуйся! Щастя, здоров'я всім вам бажаєм, радуйся! Щастя, здоров'я всім вам бажаєм, радуйся! Будьте здорові, добрі люди, радуйся! Хай завжди з вами Син Божий буде, радуйся! Хай завжди з вами Син Божий буде, радуйся! Будьте здорові всі з діточками, радуйся! Поміч небесна, хай буде з вами, радуйся! Поміч небесна, хай буде з вами, радуйся! Дай же вам, Боже, відсвяткувати, радуйся! Другого року свят дочекати,
Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, увесь люд радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні!
Христос рождає! На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Всі люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Він летів від Бога, радість нам приніс, що в вертепі біднім Христос народив. Скоріш поспішайте Ісуса, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте Ісуса, вітайте новонародженого.
Вифлеємі новина, де пречиста діва сина породила.
Де віл осел паром зігріває.
Христос рождає! Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощати з вами вже пора нам, друзі, тож прощати з вами вже пора нам, друзі. Хай зірка різдвяна у році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого дому. Дай же вам Боже миру й любові, щедрого хліба вам на столі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі.
Шлемо вам вітання із Різдвом Христовим, найщиріші побажання з святом цим чудовим, зичим злагоди в родинах, миру і добра, і Божого благословення на многая літа.
Христос рождає!
Христос рождається! Дорогі наші колядники, дорогі браті і сестри, дозвольте щиро подякувати всім колядникам за такі гарні, щирі, підбадьорюючі колядки. Особливо важливо нам в ці дні колядувати і колядою, тому що коляда – це молитва, цією молитвою різдвяною розганяти всяку темряву для того, щоб наш народ вступав сміливо в майбутнє, в світле майбутнє, ми переконані. Тому ми вам щиро дякуємо за це возвеличення Господа Бога, за такий гарний настрій, який всім нам подарували. Хай Господь вас благословить, миру, здоров'я, добра вам і вашим родинам, і прийміть такий маленький вузлик коляду. Христос рождається! Веселих свят! Апаратом що тут така? Якось ви її зловите, ви знаєте, хто тут така, так? Дивіться, я хочу, щоб ви зараз зробили таку, де люди вийдуть туди до святилище, потім на дворі там, де вертеп засвітиться, така штучна тема, може заставку щось зробити перед цим.